Є одна світлина, де от ми в цьому в нижньому залі стоїмо, і такий, стиль 90-х розвалених. Це таке тут було.
Ось це у нас центральний вхід, власне, стіючка рецепції, тобто тут буде людина, яка буде приймати, власне, гостей і далі вже направляти по напрямкам.
Коли ми придумували, що можна зробити з цього колись закинутого кінотеатру, там були навіть розмови про те, щоб його розвалити, просто тому що він вже знищувався роками, то от така ідея нами керувала, щоб створити середовище, в якому бізнес може реалізовувати себе, координуватися, кооперуватися і таким чином розвивати економіку міста і презентувати нашу громаду не тільки в Україні, а й за її межами.
Цей простір – це для людей, про людей і користь для нашого бізнесу. Ми маємо тут кілька конференц-зал, які на різну кількість зорієнтовані, і, відповідно, маємо кілька просторів для робочих місць саме для бізнесу.
Це, до речі, була одна з умов гранту, що тут має бути створено умови для функціонування 12 різних бізнесів з найманою робочою силою.
Покликання цього простору теж залучити бізнес, який є релокований, які створюють внутрішньо переміщені особи, а також ті люди, які прагнуть, повернувшись з війни уже, це учасники бойових дій, мають на меті розпочати цивільне життя з чистого аркуша.
От, і, власне, отак от ми маленько переходимо в основну нашу зону, де будуть відбуватися головні події. Маємо сцену, маємо дуже гарне обладнання звукове, тобто тут і акустика дуже гарна. Фактично, все, що ви бачите, ми зробили з нуля. Тобто загальна коробочка в нас залишалася, приміщення, стіни, і навіть фундаменти в деяких місцях мусили підсилювати. Ми не хотіли зруйнувати старе і побудувати зовсім нове. Ми хотіли відновити, усучаснити і, власне, запропонувати те, що ви бачите.
Цей зал, він трансформер. То з нього можна робити не тільки те, що ми зараз побачили, і ми вже це робили. Всі ці меблі, вони переставляються, створюються площадки для коворкінгу, навіть концертів. Фактично через кожних 2 дні складений графік, що тут буде відбуватися, і це не тільки заходи місцевого масштабу, а й обласного масштабу, і навіть загальнодержавного масштабу.
У нас дуже багато в громаді реалізовується міжнародних грантових проєктів, а це, відповідно, тягне за собою уже дисциплінованість і відповідальність як фінансову, так і прозорість у виконанні робіт. Тому ця система для нас стала ще одним просто лакмусовим папірцем, який підтверджує те, що ми працюємо абсолютно відкрито і прозоро.